Всіх вітаю на каналі Крихітка Дача. Дякую, що завітали на мій канал. Мені дуже приємно, коли ви ставите вподобайки, повідомлення залишаєте. Мені дуже і дуже приємно. Хто мене не знає, мене звуть Олена, мені 37 років, маю чоловіка Ігоря та синочка Тимофія 7 років. В цьому році вже ми йдемо в другий клас. Ось так. Зараз ми на дачі, як ви чуєте, в нас йде, не в нас, а трішки далі <laughs> будують новий будинок хтось, тому сьогодні цілий день шумно. Зараз така, знаєте, мінлива погода, начебто і сонечко жарко, але якщо подує вітерець, то він прохолодний. Показує, що 26 градусів, але вночі 15. Тому така непонятна погода. Мої поїхали купатися на річку, а <laughs> я не хочу купатися. Мені холодно. Покажу вам свою мальву. Я просто від неї в захваті. Подивіться, яка вона величезна. Я 1 метр 68 сантиметрів, а вона, напевно, 2, 2,10. Дуже, дуже велика, просто королева. Я її посадила з метою, щоб прикрити трішки цей прохід, щоб не було видно там дошки, бо там у нас було наскладено багато чого, щоб прикрити якось. І <laughs> мені вдалося. Чесно кажучи, я не думала, що буде такий результат. Я в серпні минулого року просто їхала по вулиці на велосипеді і побачила мальви, які ростуть перед забором. Зупинилася, зірвала насіння і одразу ж посадила. Вони взійшли, мабуть, до самих приморозків були зелені листочки. Я вважала, що мальва це двохрічна, і думала, що не в цьому, а на наступний рік вона буде квітнути. Але, як бачите, всі мальви, які я посадила, вони квітнуть в цьому році. Спочатку, звичайно, коли вона тільки росла, і, чесно, в мене вже були <laughs> сумніви такі, що це якийсь лопух росте. Бо подивіться на цей розмір листя. Це просто <laughs> він здоровезний, такий великий. Ось, і дуже багато було пошкодженого листочка, навіть тут ще трішки є. Але я, знаєте, посипала попілом і мені допомогло. Досить непогано зараз виглядають ці мальви. Це в мене така ніжна, ніжна рожева.
А тут вона починає квітнути і дуже багато, бачите, пагонів повипускала з квітоносами. Ну просто супер. Буду обов'язково ще саджати її в цьому році. Просто королева. Така велична, така пані <laughs> росте. Класно, мені подобається. І результат, як квітка вона, бо ті, що ростуть на вулиці, не доглядають, тому їхнє листя, звісно, виглядає, не дуже гарно. Все диряве, ржаве. Ось, а я більш-менш трішки доглядаю за нею, то вона віддячила результатами дуже класно. Супер. Зараз вам покажу ще інші свої мальви більш детально. Ось тут, як йти за сарай, за город, у нас росте якийсь там сортовий виноград. Тут що я тільки не садила. В цьому році я садила редиску, не вродила тут. Потім в минулому році я садила кріп. Також не вродив. Ну, тут таке місце, я не знаю чому, начебто і сонечко трішки є розсіяне, але не хотіло воно тут. І я вирішила, думаю, спробую посадити тут мальви. Я посадила 3 кущики, прям так насінька сипанула, ямку викопала, жмих-жмих. І, бачите, 3 кущика все ж таки виросло. Вони всі різні. Ця більш така рожева, темна, а та така більш, більш яскраво рожева. Ось, і, ну, супер, ростуть, квітнуть. Теж листочки більш-менш, не кажу, що вони ідеальні, бо один листочок є зовсім дірочкою, інший гарний, але квітують і гарно себе тут почуваються. Мені результат сподобався. Не гола земля тут, не гуляє. І гарні квіти, як проходиш. Навіть мій чоловік зацінив. <laughs> Давайте поближче покажу цю квіточку. Ось така вона тут рожева. Обов'язково зберу насіння і в серпні знову посаджу. Тут таке темненьке розпустилося. Ось. А тут таке яскраво рожеве. Ось тут затінку. Ось таке. Хочеться ще якихось, знаєте, цікавих кольорів знайти. Думаю, можна покататися по вулиці та знайти насіння. Ось так. Покажу вам з другого ракурсу. Ось це перший, другий, а там далі третій кущик росте. Супер.
Це, знаєте, як відкриття року <laughs> мальви. Я дуже задоволена результатом. Якби ще не білокрилка, то було б взагалі супер. Ходімо далі, щось вам цікаве покажу. Чим я сьогодні ще займалася? Бачите, вже мозоль натерла. Вирішила я підрізати цю грушу. В цьому році груші просто жахливі. Вони кожного року, так сказати, не дуже. Але цього року це просто якийсь жах, чесно кажу. Ця груша була більш густа, але чоловік її добре підрізав восени, тому вона така переріджена. Але за рахунок того, що стало багато сонця в нас, тому і в нас добре росте газон з цієї сторони. У нас була проблема, половинка ця добре розросталась, а та взагалі була просто одна земля. Коли чоловік пообрізав дерева, спиляв ту абрикосу, підстриг цю грушу, стало набагато більше в нас сонечка і розрісся газон. Хоча я покупала спеціально газон для тіні, але все одно він не ріс. Дуже-дуже був поганий. Все ж таки сонце, я вам скажу, <laughs> вирішує багато питань. Всі рослинки люблять сонечко. Ну, більшість. А що я сьогодні робила? Назбирала два мішка, он там два мішка стоять. Бачите, ось там. Вже паличок цих пагонів. Поставила таку драбину, у нас є металева, але вона не дуже висока. І на самій-самій верхівці я туди просто не достала. Ось, попрошу чоловіка, щоб відрізав. Я хочу, щоб він таким був більш, як, знаєте, зонтиком ріс, форма була в цій груші. Вони такі маленькі, ну, такі середні, знаєте, не дуже супер якісь там груші. Ну, хай буде. Ось. І тому я обрізала і сьогодні ці пагони. Поки не обрізалася, вже мозоль натерла. <laughs> Зараз так дуже боляче. От. І трішки її облагородила. Але не знаю, чим обробляти. Це просто якийсь жах. Всі іржаві. Я протравила, знаєте, от наче іржа, вона зупинилася, але та, що вже була, знаєте, такі нарости починають наростати на цих листях. Але я замітила, що гілочки пагони, які новенькі, свіженькі відростають, вони не вражені цією хворобою. Вони геть зелененькі, чистенькі.
Тому, я не знаю, <laughs> спиляти її та хай відростає чи що. Шкода, дуже-дуже смачна. От ця груша, вона дуже і дуже смачна. Вона пізня і довго, знаєте, от лежить. Ми її обережно складаємо в ящички, в бумагу завертаємо, в папір. І вона у нас до самої зими лежить, смачна. Ось. Але ж дуже-дуже вражена цією іржею. Читала, що від як їх, хвойна ялівців, можжевельники ялівці, уражаються у нас, в мене немає таких ялівців. Є у сусіда в нас дуже великий та старий. І він його ніколи не обробляє, що ці спори летять і вражають іржею дерева. Ну, я не буду казати, що це від нього, але ймовірність така є. Ну, боремося, боремося і сподіваюся, що колись там поборемо цю хворобу і все буде гарно. До речі, сьогодні так багато бабочок літає, метеликів, вибачте, метеликів. Сьогодні з синочком сиділи на терасі, доки чоловік був у від'їзді по справах. Ось, і насолоджувалися ранком. Дятел прилетів до нас зранку, постукав. <laughs> Потім сусідська собака цілу годину вона гавкала. З 7 до 8 ранку це просто гав, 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 гав. <laughs> Просто, господи, та коли ж ти нагавкаєшся? Так хотілося, знаєте, насолодитися співом пташок, <laughs> а насолоджувалися співом собаки. Ну, нічого, та й таке буває. Ось. Тому зараз ще подумаю, напевно, буду полоти, бо чоловік поливав, то дощ був і потрібно підпушити землю. І хочу, в мене ще є декоративна капуста. Я вже вам показувала, давайте ще раз покажу. І хочу її розсадити, бо вже скоро, так сказати, вона вийде на перший план. Це така осіння рослинка. Ось в мене тут є раз, два, три, чотири, п'ять, ну, шість, такий ще маленький сьомий, сім кущиків. І думаю їх розсадити, щоб вони вже були, так сказати, на своєму місці, росли і розвивалися, були гарні. Десь з цієї сторони трішки посаджу та з цієї. Ось, до речі, треба буде накидати план якийсь, щоб по моїм переробкам осіннім.
Ось заквітне в мене вже монарда. Я їх пересаджувала осінню і, чесно кажучи, я <laughs> думала, вони не відійдуть. Але вони досить пізно, але відійшли. І ось одна монарда вже, бачите, майже вона заквітає, а інша, я взагалі не розумію. Напевно, вона не буде цього року квітнути, але буде, але досить пізно. Ось в мене така помаранчева, вибачаю за сонечко, така ніжна-ніжна, така помаранчева персикова троянда. І он та троянда також в мене, так сказати, перекликається з цією по відтінку. Дивіться, яка вона гарна. Це нова першорічка. Ох, і павучок паузає. І вона вже друге квітує. В перший раз був один бутончик, а цього разу випустила 4. Це я обробляла якимось там препаратом, вже не помню. 4 бутончика випустила. Довго вона не випускала друге квітіння. Я думала, вона, знаєте, один раз квітує і все. Але все ж таки ні. Є і друге квітування в неї. Ніжний, дуже ніжний аромат. Не дуже виражений, але є. Класний, гарнюня. Дуже гарний такий, бачите, бутончик. Ось так. А ця моя трояндочка, так сказати, сама напросилася на штамб. Та гілочка в неї, бачите, все ж таки відмерла, відсохла, не прийнялась і залишилась одна. Напевно, що зимою буду вкривати, щоб не перемерзла. Така ніжна, ніжна теж красуня. І буде в мене дві троянди на штамбі. Ось ця. І по сусідству моя жовта. Також її обріжу там пагони якісь лишні. І буду формувати під штамб. Мені подобаються штамби, тому що територія в мене невелика. Тут я не знаю, чесно кажучи, що робити. Якось території багатенько. Думала, може, все ж таки посередині зробити газон, а тут напівкільце таке зробити і ось тут зробити, так, знаєте, щось висадити. Ну, не знаю, подумаю, ще вагаюся, шукаю різні картинки в Пінтересті, щось, якесь натхнення, щось цікаве.
Подивимося, бо місця гуляє багато, тому щось треба придумати. Під яблуню я мрію якусь релакс-зону з шезлонгів зробити. Ну, колись, колись буде, не все швидко. Хтось прикручує також дошки. Тому все попереду, цікаве нас чекає. <laughs> Аби було здоров'я. Так, до речі, про рослинки, про насіння. В наступному, верніше, році я вже не буду купувати чорнобривців, бо в мене їх дуже-дуже багато. Я їх позбираю, в мене буде своє насіння чорнобривців. Також я хочу назбирати насіння духмяного горошку. Він начебто не дуже дорогий, але в пачці всього-навсього 3 горошинки. Якщо я не помиляюсь, підкажіть, це ж також буде насіння і можна використовувати для посадки. Дуже-дуже багато горошків я бачу. От навіть один зараз зірву, відкриємо, якщо вийде, вибачаюсь. Дивіться. Ох, да, такі самі насінинки були в пачці. Сюди прошу, <laughs> хай там будуть. Ось, тому я думаю, назбираю, і в мене буде дуже-дуже багато духмяного горошку в наступному році. Подивіться, скільки насінинок. Також назбираю, календула в мене росте. Також буду висівати. Майори в мене є. Ой, сфотографую вам майори моєї мами. Не моєї, а мами чоловіка, правильніше сказати. Які в неї гарні майори. Дівчата, я вам просто передать, вони такі махрові, здорові, такі красені. Хоча я ці висівала з її насіння, але <laughs> в мене не такі гарні, в неї просто шикарні. Ну нічого, також позбираю насіння волошків, зараз цим і буду займатися. А ще вчора у чоловіка було день народження, ми справляли в кругу сім'ї, і була моя кума. І ми ходили там, у нас є гора. І дуже-дуже багато там росте васильків. І ми з нею назбирали насіння васильків. Бачите, скільки тут багатенько. Є такі вже більш сухі. Вже можна ось Дивіться, так їх потерти, і он насіннячко вже є. Хочу все ж таки понасаджувати, можливо, ось тут посаджу, а ще за туалетом, там, де я саджала свої соняшники, які там три нещасних вилізли, але невідомо, коли вони будуть квітувати. Хочу там насадити оці васильки, потім позбираю насіння і ще якісь там понасипаю. А, я ще тут насіння збирала ромашки. Ну, не знаю, лікарська вона чи ні. Мені здається, що вона лікарська. Ну, ось такі от, бачите, є насіннячко є від неї. Вона вже відквітла. І тому хочу спробувати посадити її також там. Мені дуже подобається лікарська ромашка, ми її вживаємо часто. Особливо, коли малий зимою хворіє, тому буду висаджувати. До речі, дуже <laughs> зручно сидіти на терасі. Але ми тут з чоловіком придумали таку класну ідею, підгляділи в Пінтересті, зробити такі, знаєте, тут високі вазони, і посередині можна як сидіти, такий от зашивається вазон, і можна як сідати на нього. Тут буде, щоб випадково ніхто з цієї тераси не впав. Все ж таки довжина, висота, вибачте, по коліну, <laughs> тому досить травматично. Не хотіла огорожуватися, бо вигляд на газон, на квіти все ж таки гарний, і хотілося якось більш повітря. Нам радили зашити якісь м'які вікна, жалюзі, щось, ну, забори. Не хочу. Тераса повинна бути терасою, повинен бути вітерець. Це природа. Якщо буде щось холодно, вітряно або якийсь дощ, я зайду до хати. А так, коли гарна погода, я хочу спочивати на терасі, щоб відчувати, що я на природі. Тому я не підтримую таку ідею, щоб зашитись з усіх сторін. Тому потрібно працювати і працювати. <laughs> І мета наша досягнеться. Ой, до речі, поділюся з вами. Знайшла, у мене був такий блокнот, куди я клеїла свої побажання. І що ви думаєте? Багато чого збулося, я за нього забула, але я поклеїла. Нова там пральна машина з'явилася, кавомашина з'явилася, нова машина. Ми поміняли на нову машину. Дача, <laughs> у нас дача з'явилася. Ось, ну, дуже багато бажань здійснилося, тому всім рекомендую візуалізувати. Ось, і хай мрії всіх збуваються. Розумію, щас одна щас у всіх мрія, Воно обов'язково збудеться рано чи пізно. Сподіваємося, що вже ось-ось. І хай ваші маленькі мрії також збуваються. Коли мрієш, знаєте, і якось і жити хочеться, досягати чогось, рухатись вперед. Тому все буде гарно в нас. Я в це вірю. Цей алісум мене вражає. Подивіться, які картинки вже розрослися, які я маленькі саджала, які вони зараз великі. Нещодавно у нас була страшна спека, і мене не було 2 тижні. Просто, можете уявити, <laughs> що відбувалося. Посохло все, просто все. Тут жодної квітки не було. Але почали поливати, і подивіться, знову він відійшов, і знову повно-повно квіточок. Вон можна побачити, що, бачите, засихав бідний, але знову випустив квітки. Настільки благодарна рослинка. В наступному році обов'язково посаджу. Можливо, не білий, інший якийсь колір, але просто супер. Мені дуже він сподобався і всім рекомендую. Але саджати не в горщик, а в землю. От мені результат, коли саджаю в землю, просто шикарно. В горщик посадила, воно такий маленький, щось таке от незрозуміле, в мене на другому поверсі росте. Взагалі не таке. Тут такий ух, кулька така гарнюсінька, а там такий <laughs> дохлий кущик росте. Тому буду обов'язково в наступному році також висаджувати алісум. В мене тут перед сараєм є така діляночка, куди чоловік скидував будівельне сміття, але вже, бачите, тут <laughs> стало пусто, все пішло на бетування двору і почав рости бур'ян. Тут я хочу посадити якісь такі самосіви на наступний рік. Це в мене буде шалфей та васильок. Вирішила сюди посадити, тому зараз посаджу за туалетом і хочу тут вирвати бур'ян. Це так швидко казати, <laughs> скільки не знаю, будуть виривати, але спробую. Ось, і насіяти насінинки, бо бачу, що вже той шалфей відквіт і вже сипеться на землю, тому потрібно його швиденько посіяти і тут, щоб наступного року було квітіння.
А зараз візьмемо сапу та підемо за туалет. Ну що, так, посадила я ці васильки не за туалетом, бо так подумала, на що їх там саджати, якщо їх не буде видно. Вирішила посадити ось зараз з цієї сторони трішечки і отак з цієї сторони трішки посадити такий рядочок, пролила. Зараз поливаємо трішки газон, квіти і, звісно, почала полоти, <laughs> прибирати бур'ян. Вже тут поприбирала, бачите, вже цілий мішок мусора. І зараз вам покажу ось це до, яке також дуже багато бур'яну. Вибачаюсь, чоловік терасу робить. Бачите, які повиростали. Потрібно трішки сливи позбирати, бо валяються гнилі. Мені таке не подобається взагалі. Тому згодом покажу вам після. Ну що, показую вам вже після. Прополола трішки. Вже видно, де смородина, бо все заросло бур'яном. Підстригла юк, бачите, відходить. Та, що була, відсохла, я повністю прибрала, а молоденькі з корінців пішли. Фух, <laughs> вибачаю, заморилась. Підстригла ці три кущі смородини. І з цієї два кущики прорідила трішки, бачите, скільки гілочок валяється. Ось, трішки оновила, бо кущі вже дуже-дуже старі. Зараз тут буду поливати, бо земля дуже-дуже суха. І ось цих двох, начебто невеличких діляночок, подивіться, цілий мішок бур'яну. Тому йдемо далі поливати. Сьогодні дуже гарно попрацювала, все пополивала, посіяла насіння своє, що хотіла, пополола. Завтра можна не приїжджати. Чоловік буде приїжджати, звісно, доробляти терасу, а я буду з дитиною в городі. Підемо там на малювання, будемо проводити час удвох <laughs> завтра. Ось так. Тому всім гарного вечора. На все добре. Дякую, що були сьогодні зі мною.